65
Сутичка. Борець в червоному трико представляє Сумську область.
кілограм. Ерік Арушанян, Суми.
Арушанян Ерік.
І представник Житомирщини Василь Шуптар. Ну, ось на ваших екранах Ерік Арушанян. Він в одній восьмій послідовно переміг
Його суперник борець в синьому трико представляє Житомирську область.
Владислава Гаркушенка з Рівного, Сергія Качура з Тернопільщини і в півфіналі Микиту Абрамова з Києва.
Шуптар Василь.
Ну, а це Василь Шуптар. Ну, вихованець Львівської школи боротьби, до речі. Зараз виступає за і представляє Житомирщину, досвідчений борець, учасник чемпіонату Європи.
Килим Б. Фінальна сутичка греко-римської боротьби.
Шуптар послідовно перемагав Артема Кривенка з Полтави, Юрія Вовка зі Львова і в півфіналі він здолав супротив Дмитра Михнюка з Донеччини.
Вагова категорія 63 кілограми. Запрошується борець в червоному трико. Представляє місто Київ. Аджиєв Мустафа.
Ну, ось бачите, на трибунах багато і колишніх борців, і нинішніх тренерів, зокрема, тут бачу Сергій Слюсаренко, Ігор Дух, відомі тренери, які виховали вже не одного.
Його суперник борець в синьому трико представляє Київську область.
Ну, зокрема, Ігор Дух підготував олімпійську чемпіонку Ірину Мерлені.
Грушин Олександр.
Ну і ось це на ваших екранах Ерік Арушанян. Ну, я думаю, що дуже багато болівальників буде підтримувати Василя Шуптара, адже він, як я вже казав, є вихованцем Львівської школи боротьби. Ну, а це якраз керівники спорту
Фінальні сутички на килимі А та Б.
Львівської обласної держадміністрації Роман Хім'як. Був на ваших екранах справа, а зліва Антон Нікулін, відомий тренер, ще головний тренер збірної України на Олімпійських іграх в Токіо, де каратисти здобули дві медалі. Ну, а зараз Антон керівник управління спорту міста Львова. Ну, саме цих двоє молодих ще, як не для занять спортом, а, скажімо так, для житті, двоє молодих людей зараз саме вони найбільше докладають зусиль для розвитку спорту загалом у Львові та Львівській області. Ну, а в нас вже 20 секунд сутички пройшло, поки що рахунок 0-0. І Ерік, і Василь поки що намагаються захопити ініціативу, але так лівою рукою добряче прихопив за шию Еріка Василь. Ну, не одразу Ерік зміг збити руку суперника. І зараз Василь Ну, поки що так. Центр намагався збити в партер представника Житомирщини сумчанин Ерік. Бачимо, хвилина позаду. Рахунок не відкрито. Ну, ось зараз знову ж таки бачимо, так намагається пересмикнути і збити Василя в партер, але поки що це не вдається Еріку. Рефері закликають. Ну, в першу чергу це стосується Шуптара, тому що Василь практично зараз лише обороняється. Ну, знову ж таки, цілком ймовірно, що таку тактику він обрав, щоб десь, можливо, хоче виснажити суперника в першому періоді. Я вже казав, що в цій ваговій категорії було 18, на старті було 18 борців. І обидва борці провели по 3 сутички на шляху до фіналу. І, ну, і от зараз хтось з них так і завершить турнір без поразок. Ну, чемпіон в боротьбі завжди завершує турнір без поразок, а от єдина поразка на турнірі буде коштувати тому, хто програє, золотої нагороди.
Прохання, будь ласка,
Ну і зараз отримав травму лівого вуха Василь Шуптар. Тому запрошують на килим швидку допомогу. Зараз, ну, будемо сподіватися, що дозволять Василю, ось бачимо, якраз надають допомогу Василю Шуптару. Ну, так праве вухо в нього різниця з лівим, ну, борців. Багато сутичок в своєму житті вже провів Василь, звісно, що 4 хвилини 14 секунд. Ну, ось на ваших екранах якраз біля дівчат зліва розмовляється Юрій Копитко, новоспечений президент. До того він очолював Федерацію вільної боротьби, ну а зараз саме він буде очільником спортивної боротьби України. Ну, будемо сподіватися на те, що наша боротьба зробить прорив. Так, були в нас досягнення цього року, вже відбувся чемпіонат Європи, де наші класики завоювали 2 медалі, вільники 3.
Василь Михайлов став чемпіоном Європи. Ну і бачимо, поки що рахунок у нас 1-0. Ну, продовжує більш активно вести боротьбу Арушанян. Ну, ось зараз Арушанян захопив праву ногу суперника і останні секунди, чи встигне він заробити 2 бала? Ну, він, Шуптар, таки відзахищався, бачите, не дозволив. Дуже близьким був Арушанян до того, щоб заробити 2 бали. Для цього було йому необхідно зайти за спину, але так, ну, значно краще.
Рахунок після першого періоду на килимі
Ну, і зовні виглядав, і по суті боротьби виглядав в першому раунді Арушанян, але лише 1 бал він заробив.
Нагадую, що організатор заходу Міністерство молоді та спорту України, Асоціація спортивної боротьби України, управління молоді та спорту Львівської обласної державної військової адміністрації, Асоціація спортивної боротьби Львівщини, Львівська обласна організація «Спартак» та управління молоді та спорту міста Львова.
Ну, в тій ситуації, яка зараз склалась у нас в країні, звичайно, що дуже достатньо багато змагань проходить саме на західному регіоні. Але тут все ж таки, звісно, значно спокійніше в плані того, що прильотів від наших горе-сусідів. Ну, війна на вулиці, що тут говорити. Ну і розпочався другий період фіналу у вазі до 65 кілограм. Ерік Арушанян, Василь Шуптар. Ось бачу, в залі тут присутній президент Федерації водного поло Олександр Свіщов. Ну, наскільки мені відомо, він сам в молодості також займався вільною боротьбою. Ну і зараз Арушанян таки заробляє 2 бали. Бачите, заходить за спину. Ну, поки що нічого. Ну, захопив, правда, зараз праву ногу суперника Шуптар, тому розвитку ця атака не могла мати. І рахунок у нас 3-0. Арушанян попереду.
Чисто технічну перемогу здобув на килимі Б Грушин Олександр і став чемпіоном України перемоги в категорії 60 кг.
Ну, але ще не все втрачено, звичайно, для Василя. 3-0 – це один прийом на 4 бала. Ну, але знову захопив і знову заходить за спину суперника Ерік. Рахунок стає 5-0. Ну, поки що Шуптар нічого не може протиставити супернику. Ну, піднімає тут. В обороні не дозволив збільшити свою перевагу супернику Василь Шуптар. Ну, але 5-0 і вже менше. Хвилина 40 до закінчення цієї сутички. Тож Потрібно Василю все ж таки ризикувати щось. За великим рахунком немає різниці, з яким рахунком ти програєш. Ну а просто якщо стояти в обороні і не атакувати, то звісно, що Арушанян буде не проти такого продовження. Ось Василь захопив ногу, але ну що, але там так само віддав і ногу супернику тут. Тому рефері піднімає. Ну, от, бачите, захопити ногу суперника — це ще не технічна оцінка, тому що потрібно ще встигнути зайти за спину суперника. Але в даному випадку у Шуптара мало що виходить, але це досвідчений борець. І ще раз нагадаємо, що це вільна боротьба. Тут за лічені секунди може все перевернути з ніг на голову. Ну, дуже зараз спритно в останню буквально мить рятує ситуацію Арушанян, не дозволив супернику. Ну і не вистачає десь, знаєте, такої взривної швидкості зараз Шуптару. Арушанян немов вуж діє в обороні і в той водночас вдало атакує. 5-0. Він попереду, 40 секунд до закінчення цієї сутички за золото у вазі до 65 кілограм. Ну, зрозуміло, що Арушанян зараз, він прекрасно розуміє, що кожна секунда наближає його до перемоги. Ну і мені здається, що вже так трішки виснажено Шуптара, вже нема, бракує десь йому свіжості, хоча, здавалося б, лише 6 хвилин, але вийдіть самі на килим, поборіться 6 хвилин. Одразу відчують так, останні тут 15 секунд боротьби. Арушанян навряд чи цілком його влаштовує ось ця ситуація, яка зараз, от скандування вболівальників Еріка Арушаняна. Нагадаю, що він представляє команду Сумської області. Ну, спокійно реагують. І звучить сирена. Тож третя золота медаль чемпіонату України з вільної боротьби
У цій сутичці перемогу здобув борець у червоному трико Арушанян Ерік, вагова категорія 65 кг, та став чемпіоном України з боротьби вільної серед чоловіків.
відправляється у Суми. Ерік Арушанян стає чемпіоном України. Василь Шуптар, представник Житомирщини, срібний призер, і бронзові медалі здобувають представник Донеччини Дмитро Михнюк та киянин Микита Абрамов. Ось такий підсумок.
Килим А. Фінальна сутичка з вільної боротьби, вагова категорія 70 кг.
Ну і в нас